В попередньому відео в коментах писали, що я знімаю на дорозі автівки, тому що мене не пускають на авторинок. Ну, на авторинок мене пускають, відповідаю на комент. Правда, що сьогодні п'ятниця, на жаль, завтра мене не виходить відзняти. І зараз там вже машинки стоять на продажі, подивимося, що, що продають. Ось такий п'ятницю ввечері в Рівному авторинок. Е, хтось також в коментарях написав, що не, скільки разів би не був на рівненському авторинку, дивитись нічого. Е, з однієї сторони я згідний е, з цією людиною, що хорошу автівку знайти дуже і дуже складно. Але попадаються навіть в часи війни. І зараз такий час, що ну, застій прям. Але попадаються автомобілі. Все рівно десь да, є хороша автівка, яку можна відшукати. А так, гарного перегляду. Дивимося, що по чому продають. Бензиновий Маган за сім тисяч. Hyundai Kona двадцять третього року за двадцять тисяч. Електрична. Всередині так виглядає салон. Автівка ззаду. Стоїть рядочок Audi, Volkswagen. Подивимося, що по чому. двадцять п'ять п'ятсот, три нуль дизель, свіжий. Мотор на сто дев'яносто три кіловата. к'ю п'ять Audi. п'ятнадцятий рік, тринадцять і сім, свіжа, два і нуль бензин. А шості. Тут дві підряд. Я перепрошую за світло, але сонце падає. І якраз напроти сонця потрібно знімати. два і нуль дизель, вісімнадцять тисяч, п'ятнадцятий рік. І ще одна в іншому кольорі. вісімнадцять тисяч, п'ятнадцятий рік, два і нуль дизель.
Так, Volkswagen Golf шість за вісім і вісім, дванадцятий рік, два і нуль дизель. Звичайні крісла, механіка шестиступка, мультикермо, шкіряне кермо, круїз-контроль і автомобіль в універсалі. Peugeot три тисячі восьмий, дев'ять і п'ять, дванадцятий рік, один і шість дизель. Напишіть в коментах, чи не за дорого зараз ці автівки. дев'ять з половиною за дванадцятий рік, три тисячі восьмий. На звичайній механіці шестиступки, звичайне, е, шкіряне кермо, шкіряний підлокітник. Ззаді навіть є фаркопчик. Hyundai Santa Fe, знову ж таки сонце не з цієї сторони падає. Подивимося ціну, одинадцять сто п'ятдесят, дев'ятий рік, два і два дизель, повнопривідний. У нас Santa Fe. Стоять гарненько в ряду автомобілі, виставлені. Дача Logan чотири і сім, один і шість бензинова дві тисячі сьомого року. Далі Шкода Superb за десять дев'ятсот дев'яносто тринадцятого року, два і нуль дизель. Так, Citroen. Це четвертий, пригнаний з Франції, дев'ять сімсот, один і шість дизель на автоматі тринадцятого року. Далі це третій Citroen за вісім дев'ятсот дев'яносто одинадцятого року, один і шість дизель, також на автоматі. Сценік третій, шість сімсот дев'яносто одинадцятого року, один і п'ять дизель. Renault Zoe за сім чотириста дев'яносто п'ятнадцятого року на автоматі. Скоріш за все, тут батарейка на двадцять два кіловата.
Всередині як виглядає автомобіль. І цим Зоя закінчився цей рядок автівок, яких я відзнімав. Йдемо далі. Так, Гольф п'ять, п'ять двісті, один і чотири бензин. дві тисячі сьомий рік. Renault Megane третій, один, так, так, не бачу, один і п'ять дизель, вісім вісімсот, грубо кажучи, дванадцятого року. Комплектація Bose. Е, ну, принаймні, музика від Bose, механіка, шестиступка, і шкіряні такі обшивки в сидіннях, шкіряний підлокітник, кермо. Ось такі вже чорні диски йдуть рідні. Фаркоп ззаді. Ось така бі ем ве. Зараз молоді хлопці звернуть увагу, <laughs> опісюються, да, почнуть мріяти. Ну, кожен молодий хлопець мріє про таку тачку, я думаю, це цілком нормально. За вісімнадцять вісімсот, десятий рік, М-пакет, три нуль дизель, комплектація максимальна. Ну, було б мені двадцять років, я б теж мріяв би про таке авто або схоже авто. Ну, гарно виглядає. Що тут скажеш? Citroen, це третій. Ну, це вже для таких людей, яким не важливо, там бі ем ве це чи Audi. За десять тисяч один і шість бензин дванадцятого року. Цікаво, які люди е, обирають такий автомобіль, але також Citroen непогана марка для своїх функцій. Чудова машина. Звичайно, всі шукають дизель, ще в нас тут е, автомат або робот. Ну, е, треба уточнити. Е, так, заговорився я. Коротше, є категорія людей, які вибирають, звичайно, бі ем ве, є категорія людей, яким і добре Citroen. Але нічого не подумайте про марку Citroen і навіть ось Peugeot поряд стоїть, що це якісь погані марки. Кожна автомобіль вартує своїх коштів. <clears throat> три тисячі восьмий Peugeot тринадцятого року, десять двісті, два нуль дизель. І бачимо табличку гібрид.
Так, відповідно, коробка автомат. І авто, ну, фактично якби не змінюється тут. Ну, фари трішки, можливо, інше, а так. Renault Trafic дванадцять дев'ятсот п'ятдесят десятого року. Напівгрузовий. Е, так, Kia Soul. Спочатку табличку знімаю, потім автомобіль. Ну, нічого. Kia Soul шістнадцятий рік, дванадцять п'ятсот. Електрична. сто шістдесят кілометрів запаса. Ну, добре, що пишуть, уже е, радує, що пишуть, який запас ходу, щоб собі відразу орієнтуватися. Тому що все-таки ще електрички це якась новинка для людей, хоча вже багато хто розбирається, знає, в які, е, які роки, е, які батареї ставились, який приблизний запас у них ходу. Ну, непогано виглядає, так, на, на кожної людини свій смак. Е, мені подобається, що там високий потолок для передніх пасажирів точно, для задніх потрібно, чесно кажучи, сісти, подивитися. Я думаю, що посадка там цікава і в салоні досить має бути комфортно. Щось мені ця Audi пригадує минулий раз, як я в дощ відзнімав. чотири триста ця авдюха стоїть. За чотири триста її поставили. Ну, я не знаю, що вам сказати. Прокоментуйте ще раз цю Audi, таку ціну. Цікаво поспілкуватися із продавцем, як він аргументує. Ну, я розумію, що він любить цю автомобіль і вона може бути цілком-цілком в хорошому стані. Коротше, Audi чотири триста і йду далі. Так, небагато японських автомобілів продається. І тут Honda Accord за тринадцять чотириста на автоматі тринадцятого року. Офіційно не фарбована. Ford C-Max. Хотів уже Fusion сказати. Так, за п'ять і дев'ять, десятий рік, два і нуль, бензин. Так, буду я завершувати е, зйомку. Е, часу обмаль, як завжди. Е, Якщо якісь автомобілі цікавлять, потрібно щось підшукати в Рівному, е, по місту, то й так десь від'їхати, е, подивитися автомобіль, перевірити. Е, пишіть, буду радий допомогти. Якщо на авторинку також щось потрібно пройтися, е, ну, пошукати і вам далеко в Рівне їхати, незручно, е, також завжди радий допомогти. Пишіть мені, залишу номер телефона. Е, є ссылка на телеграм в описі каналу. Будь ласка, е, можливо, просто якісь автомобілі цікавлять, пишіть. Е, також відзніму, зроблю окрему рубрику, типу, ну, не окрему рубрику, а тематику відео зроблю, так? Там автівки, такі-то, такі-то, підшуковую, шукаю і відзніму просто. Так, всім дякую поки за увагу. Е, до нових зустрічей. Гарний коричневий колір у цього Фіата Фрімонта. Гарні диски. Не знаю, чи на камеру видно, але виглядає автомобіль досить привабливо. Повний привід. дванадцятий рік. Фактично тринадцять тисяч, да? дванадцять дев'ятсот.